Отже, що сталося? Сталося те, що Альберт Цукренко взяв інтерв'ю у Дмитра Кумара, і там прозвучало страшне. Там прозвучало.
Особливо це в дев'яностих було. Було, наприклад, у гадів було багато, вони багато стібалися з локальної, саме, ну, такої галицької, галицької, ну, не знаю, ідентичності, не ідентичності, можливо, з якихось певних соціальних прошарків галицького суспільства. Чому так, як ти думаєш?
Ну, давай так. Окрім того, що я не люблю гадів і вважаю, що вони знищили українську рок-музику.
Дмитро слів не добирав. Ну, там взагалі насправді інтерв'ю було цікавим, як тільки я побачила анонс, я зразу собі його заготувала, але спеціально-спеціально не розбирала, тому що мені було цікаво побачити кола по воді, бо Дмитро сказав таке, посягнув на святе, одним словом, сказав, що гади зіпсували нам всю українську рок-музику.
Через те, що гади почали, власне, оце от суржиком стібати в рок-н-рольному варіанті, так?
Угу.
Стібатись з галичан, так?
Угу.
Осміюючи аля сіль... ну, от такий, типу, сільський наратив, оцей при...
Рагулів.
Рагулів, оцей приземлений.
Да.
Е... Кузя взагалі був з войска освободителей. Е... Галичина не була для нього рідною, да?
Угу.
І, відповідно, е... українська мова навіть не була для нього рідною, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
Е... Тому він свою кар'єру в Москві і закінчував. І для нього стібатись з українців, а це, по суті, стьоб з українців, це було якось так, знаєш, прикольно і показувало його таку зверхність, оцю рускомірську зверхність.
Угу.
Отже, Дмитро розказав про своє індивідуальне враження від того, чим є Кузя і чим для нього є діяльність братів Гадюкіних. І ми дивимося на цю історію в ретроспективі, і ми дивимося на цю історію з точки в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але ця точка розрослася до дуже багатьох обговорень. Мовляв, з одного боку, Дмитро не може давати таких оцінок, з іншого боку, як то посягати на те, що було стьобом, іронією, жартами тощо, тощо, тощо. Як те, що база, ґрунт, фундамент, брати Гадюкіни, хіба можна? І ви знаєте, насправді, як брати Гадюкіни могли робити свою музику, і як вони хотіли і висловлюватися, як їм подобається. Так і Дмитро Кумар з точки у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли він обернувся назад і побачив весь той свій досвід, і, зокрема, те, що відбувалося з музикою, і, зокрема, те, що робили з українською ідентичністю, як йому здається, як він це розшифровував, і як, в принципі, очевидно, з декількох пісень братів, якщо можна, якщо в них вчитатися. І, зокрема, я, до прикладу, вам давала «Червону фіру», яка була дуже жорстокою, досправді, до незалежної України і теж дуже неоднозначною. І отже, Дмитро дозволив собі висловитися з цього приводу. У моєму специфічному Фейсбуку це збурило дуже яскраві обговорення. Цих обговорень було багато.
Частково я щось вам звідти зацитую, але якщо ви зайдете у Фейсбук і вб'єте або Кузя, або Гади, або Кумар, або там Цукренко, або Х З В Гадюкіни, або щось таке, то обов'язково вам якісь з цих постів випадуть. Але порекомендую вам одну статтю, яка кудись дивним чином зникла. А, ось оцю статтю «Котляревщина українського року» або «В чому помилилася Оксана Забужко». Але перш ніж ми до неї перейдемо, я хочу дати все-таки довшу цитату для того, щоб ви так трошечки занурилися в контекст, про що ж говорить Дмитро. Тому що він говорить насправді не лише про братів Гадюкіних, а і про себе в момент розвитку. Він не відділяє себе насправді від того, що він говорить про них, тому що гівнарства було багато, і від гівнарства себе Дмитро не відділяє, і це його вибір називати щось гівнарством чи не гівнарством, нам не обов'язково з ним погоджуватися чи не погоджуватися. Але дуже цікаво, що коли звучить якась така думка, не поширена і, можливо, неочікувана, то піднімаються лавини, лавини бурленій. Але, тим не менш, ну, що його казати, як воно, звісно, давайте поговоримо трошечки про Львів дев'яностих.
До слова, до слова, навіть у Львові дев'яностих було модно говорити російською мовою в неформальному середовищі, навіть якщо ти з україномовної родини.
Я таке чув, що навіть ти російською говорив в певні періоди в дев'яностих.
Так? Так. Навіть я говорив і...
І російською вів Ж Ж.
Я, та, я російською вів Ж Ж. Я приходив додому з татом, говорив українською, я їхав в Карпати до діда з бабою.
І це у Львові.
Да, да.
І це у Львові.
А, а потім я виходив на тусовку і привіт, ребята.
І тусили в Руському культурному центрі.
Ні, ну це в ер ка це заходили просто або комусь дати люлей, або бо там наливали. Типу.
Русські культурні центри завжди вміли привернути увагу. Ну, і знову ж таки, ми тусілі говорили російською у Львові і ходили в русський культурний центр, бо там наливали. Але, в принципі, все це було частиною біографії, в тому числі того ж самого Дмитра. І, ну, типу, якщо ви обговорюєте якесь висловлювання стосовно когось, кого ви вважаєте там взірцем іронії чи там зразком музики української, яка відділила український е, простір музичний від пафосу Радянського Союзу і, ну, доклалася до того, щоб ми, відштовхнувшись від цього пафосу, почали створювати щось таке справжніше, а не прилизане і е, вихолщуване, то це прекрасно. І у багатьох різні є сентименти по роботі братів Гадюкіних. Я пам'ятаю, я ще на Ісландії вам ставила а, у випусках їх як детокс, і Гадюкіни мені більше подобаються, ніж не подобаються, і музика для мене ця втягнеться з моменту наркомана на городі ріжуть маковиння, і це, це моє дитинство, і ну, це вже не прибрати. Тим не менш, ну, важливо є рефлексія також навколо того, що ми і кроліків теж могли сприймати в дитинстві як щось нормальне, а потім виявилося, що там є якийсь смішний хахол, і Очень умный, интеллигентный русскоязычный журналист. Ну і тут відбувається оцей ось переворот оптики, і Дмитро пропонує подивитися просто на Гадюкіних, ну, на Кузю, зокрема, як на людину, яка створила певний продукт, і цей продукт показував українців з такої оптики карикатурної, комічної, а потім до цієї оптики прямо приєдналася ще хвиля людей, і ця хвиля цю комічність, карикатурність відтворювала. Дуже часто після талановитого продукту вилазить менш талановите, який просто відтворює форму. Ну і зрештою, таким чином в гівнарство занурився в тому числі і сам Кумар, який про це говорить. Я не знаю, чи є це зараз в наступному відрізку, але давайте послухаємо, зокрема, що я вам ще нарізала. Тому що інтерв'ю мені сподобалось. Інтерв'ю для мене було розвагою, і інтерв'ю стало точкою відліку для того, щоб зробити для вас класний етер.
Але була оця тема, знаєш, що, типу, українське, воно, типу, сільське. Якщо ти говориш українською, то ти трохи селюк, трохи рагуль, і, типа, отаке.
Угу, угу.
А от коли ти говориш російською, то ти носій культури. Неформальної культури, типу, знаєш. І оце от е, сраний комплекс меншовартості, на який і я так само в певний період е, повівся, так, він насправді був е, він жахливий.
Угу, угу, угу.
І от е, гади е, започаткували оце абсолютно легальне знищення української мови в е, рок-н-рольному просторі. Так? Тобто вони зробили оцей суржик рагульський, вони спеціально е, перекручували слова і їх почали наслідувати. І якщо ти подивишся, навіть я в своєму сраному е, ранньому творчості, аля там з гуртом Тостер, так, я наслідував, е, співав там «у тебе такі груді, у тебе такий розмір».
Угу.
Тобто я, знаєш, оцею мовою довгоносиків намагався співати.
Угу. Угу, угу, угу.
І це, ну, come on, це жахливо, це тупо. І більшість українських гуртів, якихось панк, рок-н-рольних і так далі, якісь гидке каченя в нас були, абздольці там і так далі. Тобто кучу гуртів вони намагались перекручувати за гадами, так?
Угу.
І це, бляха, жахливо.
Але ви знаєте, якщо говорити мовою довгоносиків, то є мовою довгоносиків крилата фраза. Вона намагалася знайти те, чого немає, і довести, що його не існує. І отут питання, якщо ми заперечуємо певного типу слова, ні, я розумію, що Uh, я, я розумію частково претензію, знаєте, це як претензія до тої ж Вірки Сердючки, що uh, Данилко міг би відіграти це uh, якоюсь іншою, можливо, <laughs> мовою, хоча, ну, мені здається, що вже ні. І про мову ми сьогодні ще будемо говорити на прикладі Латекс Фауни, яку, е, яка теж зараз відмовляється від суржика, але е, те, як латекси говорять про суржик, це мистецтво, і як вони його вмонтували в свою музику, це теж мистецтво. І ми подивимося, і напишіть мені, я сьогодні не даю ніяких взагалі своїх а, фінальних, у мене немає насправді фінальної думки, тому що і тут є якась доля істини, і там є доля істини, і там, і все не так однозначно, і десь посередині зійдемося. Але питання в тому, що якщо а, викреслювати, ну, якусь там мову, а, яку нам з одного боку, типу, запровадили гада, але з іншого боку вона була, і вона, ну так, вона увійшла а, в музичний простір і стала там просто загальним місцем, замість того, щоб бути десь на периферії, як один із зразок самовираження. Ну, ну не буде, наприклад, вся наша українська сучасна література писати як Лесь Подерв'янський, але сам Подерв'янський, ну, ви розумієте, зробив абсолютно геніальний зліпок реальності і типажів, які впізнаються зараз, впізнаватимуться через п'ятдесят років, і переконана, що через двісті років його тексти також будуть зрозумілими, бо, ну, тим, хто досліджує ці архетипи і, ну, і зчитує їх, вони дуже-дуже-дуже зрозумілі завдяки саме, зокрема, і мові, бо мовою, бо його персонажі говорять мовою тих людей, про яких воно зображується. З іншого боку, ну, багато хто цитує, ой, у мене тут воно все повільно вилазить, тому я спробую ще дати одну невеличку, невеличку цитатку, а потім ми перейдемо до зачитування моїх нотаток.
Цікаво, ти, я все, все одно в голові кручу оце ось про суржик.
Угу.
А, і тепер це мені на подумати про початок Хамерман знищив вірус в дев'яностих роках.
Угу.
А, бо...
От, власне, всі, всі це наслідують, всі там були, всі там плавали, розумієш?
Так, так, так.
І коли ти починаєш це аналізувати, типа, бляха, звідки це прийшло? І ти такий, ну точно не від Івасюка, да, це прийшло?
Ну так, так, так.
Ну і точно не від гурту, не знаю, Ватра. Точно, і точно не від гурту Аптека, які виходили і в вісімдесят дев'ятому році грали охеренний хеві-метал, да, з гарним рівнем е, нормальною українською мовою. М? Це пішло від гадів.
Навіть Віка Врадій співала ж тексти, в тому числі і Кузі.
Угу.
То та, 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 та сцена вона була впливовою для, для нас, навіть східняків, це, це правда.
Та сцена була впливовою, і вона була, залишалася впливовою дуже довго. І попри те, що про Скрябіна, здається, в цьому інтерв'ю, хоча, можливо, було, треба було за словом Кузьма, я просто ще зайшла в сценарій, ну, я просто не пам'ятала, чи там було про Скрябіна, думаю, по сценарію пробіжуся. І я щось написала Скрябіна, не Кузьма. Можливо, про Кузьму там теж було, і про Кузьму я зараз скажу декілька слів. Але питання в тому, що, ну, дійсно, по-перше, Кузя з Гадюкіних давав дуже багато потім інтерв'ю, в яких висловлювався досить однозначно у своєму ставленні до тих, про кого він створював, про кого він створював продукт, і він навіть висловлювався, у мене чомусь не працює планшет, взагалі електрика, от це от все. Я перепрошую. І він, ну, говорив щось приблизно таке, що, типу, мені здавалося, що я створюю там елітарний продукт з висміювання жлобів, а потім я бачу цих жлобів у своїй залі і думаю, боже, невже мені так вдалося під них мімікрувати, що вони подумали, що я свій, хоча я не свій, я над ними стібуся. І а, насправді, якщо послухати його тексти, ну, типу там «Червона фіра», от просто сядьте і прочитайте текст «Червоної фіри» а, повністю і усвідомте взагалі, що тут, що там закладено. Пісня страшна, ситуація ще більш страшна, особливо зважаючи а, на нашу реальність. І, ну, такі тексти, а, звичайно, не викликають ніяких а, почуттів для, м, ніяких хороших почуттів. З іншого боку, ви знаєте, у культури і у оцих от ем, порухів культурного простору у них є такий ефект, який може розвернути наміри творця, того, хто створив продукт, в протилежному боці. Тут уже вилізла оця картинка про «Ми хлопці з Бандерштату», і насправді ця обкладинка є дуже цинічною. Це зшивання білими нитками, як ми бачимо, прапору Радянського Союзу і е, <laughs> прапору анархістів. І це такий, типу, а, давайте ми, типу, а, ніби в бік е, нашої української визвольної боротьби, але це насправді ні, це як зшиття білими нитками. І оце от ми хлопці з Бандерштату, і це такий от типу стьоб, і все це через такий стьоб подано. Але, ну, багатьма це, зрештою, потім считалося як посил, який е, почали відтворювати. Якщо ви зайдете в YouTube і побачите, в яких умовах виконують цю пісню, то вона вже стала абсолютно серйозним таким а, вигуком у вічність стосовно того, що життя покаже, хто піде в підвал ховатися до льоху, а хто піде до бою. І воно таке, знаєте, з одного боку, можливо, навіть і записано як стьоба, а з іншого боку, реальність і публіка, яка це певним чином трактувала і далі розповсюджувала, перетворила цю творчість на дещо інше. Я наведу зараз ще один приклад, раз я вже згадала про Кузьму, тому що, ну, наприклад, серед інших обговорень, які були в Фейсбуку, навколо гадів, навколо взагалі ВВ, там, ну, кого тільки не згадували, оцих всіх алкоголіків, наркоманів того періоду.
Половина України вже пропили.
А решту?
А решта, от, от тому зараз і намагаємося не пропити.
І є така думка, що всі музиканти, майже всі музиканти, вони або п'яниці, або алкоголіки, або наркомани. Наскільки це правда?
Ну, Це, це запитання до Саші. Та ви що?
Це я просто коли готувалася, вирізала вам якісь нарізки, така думала, може, щось таке цікавеньке знайду. Звичайно, я знайшла а, випуск з е, виступом гадів на Червоній руті.
Дехто говорить, бандити, хулігани, з тої голоти людей не буде. А ми ще подивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Львівські бадьори, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуні з мамунями скільки ліжок розвалили, би на Божий світ нас приніс мене татони. Хлопці з Бандерштату.
Одним словом, переслуховуйте. Ну, насправді, от ви пишете, мені подобається хлопці з Бандерштату. Так, тому що краса в очах тих, хто дивиться. Ті, хто дивляться, можуть собі взяти, перетрактувати. Потім, звичайно, обідно, коли ви такі вслухалися в текст, і такі, а автор вкладав щось інше. Насправді, можливо, він щось хотів по-іншому сказати. Ну, це, як знаєте, це як я в «Червону фіру» вслухалася, готуючись до етеру, і така: блін, а я що ніколи взагалі не слухала, <laughs> що вони там співають. І я вам просто от відкрилася у мене вже нарешті ця цитата, просто зацитую цю цитату російською мовою, бо це було типу інтерв'ю з Адольфичем. Ну, Адольфича, ви знаєте, він у нас українофіл, звісно же, і тому все на русском языке. І, зрештою, і оно знаешь как, говорить Кузя, вроде бы как делал рок-н-ролл и песни пел про жлобов для продвинутой тусы рок-н-ролльной. А тут опа, и уже какой-то Бердичев или Коломыя. И в, ж- в зале одни жлобы, и думаешь, ну что за... Неужели перетончил настолько, что за своего приняли? Или, может, был таким изначально? Но нет, вроде бы книжки вроде читал, Колтрейна слушал, и в трамвай видел, и спрыгнуть нельзя, потому что, во-первых, контракт уже, во-вторых, коллектив, тощо, тощо, тощо. І от з цього приводу Андрій Назар написав у Фейсбуку, знову ж таки, я цитуватиму декілька постів, написав е, такий текст. Іронія найкраще, коли в ній є самоіронія, коли відчуваєш, що сміються над тобою і над собою разом з тобою. Але якщо виявляється, що то їдкий сарказм і насмішка була виключена над тобою, що є протиставлення, то стає неприємно. І тут, знову ж таки, кого він вважає жлобами в цьому тексті, в якому Кузя говорить про жлобів? Кого? Всіх? Чи якихось жлобів, які приходять послухати музику, але при цьому жруть, не знімаючи верхнього одягу, і в кепках, і сидять, от їм там щось співають, а вони при цьому жруть. Ну, тобто, це може бути розтягнутий, але там, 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 можливо, я все вигадую для того, щоб відбілити Кузю.
А, і тут, ви розумієте, історія в тому, що дійсно обідно, коли ти сприймаєш певний продукт як з іронією разом з тобою, а потім ти виявляєш, що, ну, сміялись над тобою, а, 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 а нічого хорошого немає. І це сумний процес. З іншого боку, от я прочитала ще від Ганни Гриценко пост з приводу цього, і вона пише, що, само собою, при розпаді цієї системи совітської митці пішли хитати межі дозволеного. Хтось, як Марічка Бурмака, пішов в патріотичному напрямку, хтось, як Тарас Чубай, витяг назовні естетські нішеві заборонені, а гадюкіни зробили лице попроще і почали писати пісні з галицьким діалектом, зниженою лексикою, зниженим змістом. Там люди б'ються, здійснюють злочини, заражаються і П С Ш, вживають канабіс і загалом живуть звичайне життя, зрозуміле звичайному слухачеві, не лише членом Народного руху з дипломом кафедри української мови і літератури і п'ятьма поколіннями дисидентів, професорів і січових стрільців в анамнезі. Ну, типу, класно, що такі люди є, але життя вимагає різноманіття. Ще можна до Подерв'янського дообатися, що у нього є Гамлет, босий, бородатий, пацаватий, матово писаний. Це завалило на старті всю українську драматургію. Але, ну, знову ж таки, питання, над ким стьоб? І що кожен уже в цьому бачить? І що кожен в цьому бачить в ретроспективі? І а, в якийсь момент тобі щось може подобатися, а в якийсь інший момент ти починаєш це аналізувати, і тобі це не подобається. А потім проходить час якийсь, і ти такий думаєш, та то пофіг, коротше, буду все одно слухати.